Всім привіт! Ви на каналі Teplyy Design. Сьогодні поговоримо про те, що потрібно знати перед початком ремонту в новобудові.
Чи є різниця в ремонті приміщення в новобудові та на вторинному ринку?
Звичайно, в новобудовах набагато легше, простіше спрогнозувати всі моменти по ремонту, по дизайну, то, а на вторинному ринку є багато факторів, які ми не, про які ми можемо не знати. У нас був такий досвід, наприклад, що в старому австрійському будинку при демонтажі підлоги знайшли під нею ще декілька шарів старої підлоги, і це було, ну, неочікувано, і, відповідно, це збільшило вартість. В загальному, якщо так сказати, то вартість ремонту на вторинному ринку є дорожчим, тому що збільшується кількість демонтажних робіт та і також якість, скажімо, виконання стін, рівність поверхонь часто не задовільняє сучасні вимоги та потреби.
Які основні помилки люди часто роблять на початкових етапах ремонту?
Перш за все, найголовніша помилка – це робити, починати ремонт без дизайн-проекту. Дизайн-проект необхідний для того, щоб спланувати всі речі, які ми маємо, етапність, скажімо, робіт, спрогнозувати всі виводи, розетки, комунікації. І також, ну, на початкових етапах люди недооцінюють бюджет на е, інженерні мережі. Вони є, ну, потрібно їх закладати досить якісними, не економити на, том, на тих етапах. І цей бюджет, ну, складає приблизно там майже там, тридцять-сорок відсотків від загального бюджету ремонту, включаючи там меблі.
Що потрібно знати про комунікації в новобудові?
Найперш за все, потрібно розуміти, в якому стані забудовник зазвичай здає нам ці новобудови. Це переважно заведено саме елементарне світло без розводки по, по квартирі. Це просто є стояки каналізації, заведена вода в, в квартиру і заглушена переважно, і, та й все. Якщо ми хочемо добре, якісно зробити всі інженерні мережі, на це необхідно зробити окремий проект, який буде враховуватись разом з дизайн-проектом. Часто також є зараз, ну, таке, скажімо, побажання в людей зробити хороший мікроклімат в приміщенні, навіть в квартирі, не лише в будинку, то застосовуємо такі речі, як канальні кондиціонери чи рекуперацію центральну ставимо в, ну, в самій квартирі. Але, але є моменти. Під час монтажу рекуперації потрібно рахувати опуск стелі.
Потрібно розуміти, чи помістяться ці мережі і ці канали в, на, в нашій висоті квартири чи ні. І також зрозуміти, де ми будемо брати забір повітря, бо часто забудовники не дозволяють змінювати фасад в будинку і виводити туди якісь додаткові, скажімо, там решітки. Тоді, на жаль, ну, це неможливо. Навіть звичайний стіновий рекуператор, самий простий, деколи буває, не вдається поставити.
Що потрібно знати про терміни усадки будинку і як вони можуть вплинути на ремонт?
Ми всі розуміємо, що коли будується будинок, ну, який би фундамент не був, все одно під час того, як йде поступове заселення в цей будинок, заноситься багато будівельних матеріалів, меблів, і це створює додаткове навантаження на фундамент. Яка б конструкція будинку не була, там, чи це є монолітний каркас, чи це є цегляний будинок, все одно йде усадка. В середньому, так скажемо, термін усадки будинку, такий самий критичний, це є п'ять років. Цегляний будинок може сідати набагато довше. Тобто все залежить від якості самого фундаменту, від технічної експертизи по ґрунтах під будинком, але такі ризики є. Але ми знаємо дуже багато речей, які зможуть, скажімо так, покращити якість покриття стін чи стелі і не допустять появи мікротріщин чи навіть таких значних тріщин.
Чи є різниця в ремонті для першого або останнього поверху?
Як мінімум, це додаткові стаття витрат на логістику і доставку матеріалів та також доставку меблів, техніки і тому подібне. Часто люди недооцінюють цю статтю витрат. Вона може складати від п'ятисот до тисячі доларів щомісячно. Також варто зауважити, що на першому поверсі в нас може бути додаткові тепловтрати у зв'язку, що сама квартира знаходиться там чи над підвалом, чи над якимось паркінгом. Шумоізоляція на першому поверсі, особливо якщо в дворі є дитячий майданчик, це також потрібно подумати про якісні склопакети, якісну шумоізоляцію приміщення. На останніх поверхах також є проблема. Це, як мінімум, це є проблема перегрівання квартири влітку або переохолодження взимку. Тому що переважна більшість будівель сучасних це є з плоским дахом, там немає технічного поверха і, відповідно, йдуть сильні тепловтрати через дах з квартири, там вітри набагато більші, набагато швидше видувається тепло з квартири. А також влітку перегрів квартири, тому що дах віддає вночі, особливо віддає це тепло в приміщення.
Насправді сучасні технології вікон дозволяють нам спростувати ці речі, тому що деколи вікна є набагато енергоефективніші, чим навіть деякі стіни. Е, важливо, що, щоб це вікно було якісне, щоб в ньому було, наприклад, від перегріву є спеціальне напилення або плівки, які запобігають проникнення надмірного ультрафіолету в приміщення. Також якісний багатокамерний профіль і багатошаровий склопакет дозволяє нам уникнути великих тепловтрат. Але не менш важливо, це обробка по колу, по периметру самого вікна, тобто відкосів. Це дуже важливо зробити як і ззовні, так і всередині, для того, щоб якраз на цих примиканнях стіна-вікно не було лишніх тепловтрат.
Чи варто замовляти якісь додаткові опції в забудовників?
По нашому досвіду краще все-таки звернутися до якісних фахових майстрів, які безпосередньо займаються, скажімо, роботами в своєму профілі. Тому що забудовник часто пропонує, там, ми вам зробимо теплу підлогу, стяжки, поштукатуримо стіни. В дев'яносто дев'яти відсотках потім це приходиться переробляти. Тому що в забудовника є майстри, яких він зазвичай дає на різні, скажімо, різні, різні роботи. І вони не є фахівцями в своїй справі. Часто переробляємо і штукатурку, і стяжку, і теплі підлоги. Навіть було таке, що забудовник зробив розведення для замовника теплих підлог, але не під'єднав їх в стіні до котла. І коли вже людина зробила ремонт, заселилась, включила котел, вся вода з котла просто йшла в стіну. Підлоги не гріли, було холодно, плюс затопили декілька поверхів знизу.
Чи є особливості при ремонті в новобудовах різних класів, наприклад, економ, комфорт, преміум?
Звісно, є, скажімо так, ремонт під різний бюджет, і так само новобудови є, є дешевші, є дорожчі. Переважно більшість різниця це йде в самій інфраструктурі, тобто ми в бюджетних квартирах ми там не робимо якихось додаткових опцій, такі як там вентиляція, зволоження повітря, плюс якість матеріалів. Звісно, це перевага надається там більш дешевим матеріалам, більш простим рішенням. Якщо ми говоримо про преміум клас, це хороші, якісні, дорогі матеріали, дорогий їхній монтаж, але З власного досвіду скажу, що це зразу відчутно. Чи це є бюджет, чи це є преміум-сегмент по тактильних відчуттях, по відчуттях самого користування, скажімо, потім там, чи матеріалами, чи меблями, чи фурнітурою тою самою. Ну, різниця є. На сьогодні це все. Якщо є якісь додаткові питання про дизайн чи ремонт, звертайтеся в коментарях, підписуйтесь на наш канал. Чекаємо.